Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І ми перейдемо до гоночок. Ось, гоночки. Давайте, наприклад, цю. Поки я не модернізував свою тачку, давайте перевіримо свою стокову мерсуху, можна так сказати, мерса свого. Наскільки він може там. Ого, яка тачка! Вайпер. <laughs> Гаразд. Він. Бляха-муха, скільки машин тут. Ще й ці повороти. О, я вирвався вперед, чудово. Ой, панове поліцейські, тут як завжди. Ідіть ви лісом. Відриваюсь я. Бляха-муха. Це ще поки що стандартний Mercedes-Benz. Це L65 AMG. Це ще я його ще не модернізовував навіть. Підвуличний бляха-муха рівень. Бляха-муха нас доганяє. Ну, трохи, може так сказати, нас доганяє. Бо ці поліцейські мені заважають тут. Я знову потроху відриваюсь. Так, головне не врізатись. Бляха-муха нас доганяє. А тут досить крутий поворот. Так, я напряму виїхав вже. Намагаються мені шлях перекрити. Ще 15 секунд. Можливо, я попереду і протримаюсь. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, я переміг. Майже 15 косариків дали. І тепер від поліцейських тікаємо. Давайте зріжемо шлях. А ну їм і сюрприз. Ось так. Може, ось тут я і сховаюся. Ні, не вийде сховатися. Та байдуже, буду рухатися. Все одно не сховаюсь. Один сюди їде. Ось так тобі.
Ось так. Давайте. Покатаймося, пограємо в котика та мишку. Та ідіть ви лісом. Поки що в мене вдається відриватися. Поки ще відірвався.
Westbound on North Boulevard.
Гаразд, сюди поїду, щоб сховатися від них.
Now.
А воно і схованка під мостом. Фух, все, відірвався. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
To get in deeper with Hector and see if he has any connections to the smuggling ring.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик.
Time is running out.
Ну і на цьому це все. До скорого!